Лазерний рівень має бути точним. В інакшому випадку він просто не потрібен. Як перевірити лазерний рівень у домашніх умовах буквально за 5 хвилин? Для цього вам знадобиться лазерний рівень, ручка і якась наліпка. Вмикаємо лазерний рівень, підходимо на відстань десь метрів 5, а краще 10. Відмічаємо положення 1. Далі повертаємо рівень на 180 градусів, ставимо положення 2. Тепер на 90 градусів, ставимо третю відмітку. І ще раз на 180. Переносимо четверту відміточку. Таким чином, ось, подивіться, будь ласка, всі чотири відмітки в одну лінію. Похибка менше міліметра. Це дуже якісна калібровочка. Якщо ж у вас лазер показує інші положення, кожного разу у вас то вище, то нижче, вам потрібна калібровка або навіть ремонт. З цим ви можете звернутися за цим телефончиком або на нашому сайті замовити новий прилад. У нас великий сервісний центр в Харкові. Ми займаємося професійно налаштуваннями, калібровкою і ремонтом будь-яких моделей лазерних рівнів.